Чуєте? Миється підлога. О, да ви що? Так. У нас хочу зайти от сюди. Тільки що звідси виходили люди. Замість паперу в ЦУМі в туалетах буде е, лапух. Чимось мені нагадує, знаєте, плацкартний вагон поїзда. Знаєте, от ти заходиш в нього, він якраз виглядає от якраз на сто плюс років. Може трохи отак от розвернутися, сісти дупою, да, якщо треба. Навіть можна ви, ви, викликати вахтера, як у ліфті, запитати. Друзі, всіх вітаю, Паша на связі, Київ, Україна. Сьогодні у нас жовтень місяць, двадцять п'ятий рік. Друзі, і ми з вами від огірків з помідорами переходимо на наступний крок. Це туалети. Друзі, да, дуже цікава рубрика, якщо вона вам зайде, буду тільки радий. Іноді ми в цьому відео будемо називати туалети вотерклозетами, щоб не так різало вуха. Якщо ви вже зрозуміли, то я знаходжуся в самому центрі Києва на вулиці Хрещатик. За моєю спиною метро Хрещатик. І, друзі, ні, ми не підемо в Макдональдс, вичеркнемо його з нашого огляду. Ми спробуємо, як звичайний турист, котрий приїхав в Київ, котрий прогулюється по туристичному маршруту, знайти, куди присісти. Друзі, і причому це повинно бути не за всі гроші світу. Впевнений, що ці туалети, ці локації декого з вас шокують своїм виглядом. Якщо ви готові разом зі мною приєднатися до вотерклозетної подорожі по локаціям, то ви знаєте, що зробити. Вподобайку влупили, палець вверх прожали. Не забувайте перевіряти підписочку, бо іноді буває, що YouTube вас відписує, і чекаю від вас коментар. Пристегнули ремни, погнали! Друзі, і якщо казати про туристичний маршрут, то, скоріш за все, один з підстопів буде біля батьківщини мати. Це недалеко від Києво-Печерської лаври, недалеко від метро Арсенальної, можна так сказати, прямо на вході до співочого поля. В сезон тут така кількість людей, що просто, я думаю, що повинен бути вотерклозет. І він тут є. Якраз за моєю спиною, друзі, ми зараз в нього і увірвемося. Ось така, друзі, у нас будочка. В принципі, всі звикли до таких кругленьких метрових, але тут прямо потужна. Я так розумію, що сюди навіть може заїжджати на інвалідному візочку хтось, або навіть батьки з дітьми. Вільно написано, вартість послуги п'ятнадцять гривень, піднесіть картку до термінала, По до п'ятнадцяти хвилин час перебування тут туалет очищується, дезінфікується автоматично після кожного використання. Так, зачекайте, будь ласка, обробка користування. О, да ви що? Так, у нас щось да, буде. Ну, скажімо так, Exit, він відкривається по кнопці, по сенсорній, я так розумію, ззовні. Слухайте, прямо я ніби в вагоні десь зараз знаходжусь. Є пеленальний столик, ви бачите, да? Раз. Тут у нас кнопочка якась СОС, аварійне відчинення двері. Є вішаки зверху. Що це таке? Давайте відкриємо. Не відкривається. Це вихід наружу, чи що це таке? Не знаю, може мусорне відерце якесь. Автоматична мийка та сушка рук. Так, а ну-ка, де у нас... Що це таке було? Фу, це мило. Да, це мило, мабуть. Ага, да, тут і написано це мило. Це у нас вже мийка. Оп, така маленька струйка, холодна водичка. Не те... Ой, яка холодна, ніби я десь в Антарктиці. О, да ви що, друзі, взимку це буде вже жесть. І сушка. Ну, сушка, слава Богу, тепленька. Якщо б ще... Все? Хочу ще. Хочу ще. Так, туалетний папір є, але після мокрих рук його <laughs> тяжко якось витягти. Для тих, кому, може, на візочку не дуже зручно буде е, під'їхати, можна отак от пересісти, тримаючись. Ну, оцініть, наскільки тут чисто. Да? Ось переді мною пані вийшла, я так розумію, тут підлога якось автоматично миється. Ось з цих, бачите, ось цих дірочок тут все вимивається. Мабуть, не дострілює. Тобто отут от воно вимило, а там, а там папірці не дострілює. Тут у нас що? Не торкатися, це злив. Коли миється, мабуть, унітаз отак от хоп, сюди зачиняється, та штука відкривається і це зачиняється. Навіть можна ви, ви, викликати вахтера, як у ліфті, запитати щось, що вас турбує. Навіть музичка якась є, там музичка, там музичка, там від диму, мабуть, тут сенсорне відкриття дверей. А це, це у нас дозатор для, для чого? Ось так от краще, мабуть, закрити, якщо не користуєтесь. Ну, те, що тут туалет просторий, це плюс, тому що ми з вами ще відвідуємо е, тубус, да, трубу, котра в туристичних теж місцях, і там місця набагато-набагато менше. Ну що, виходимо, чик, відчинилися і вибігаємо. І тепер воно зачиняється, якщо ми з вами прислухаємося зараз, послухаємо, да? Чуєте?
Миється підлога. Тут у нас пише, будь ласка, зачекайте, де йде прибирання приміщення. Наступна, друзі, у нас локація знаходиться приблизно посередині між метро Арсенальна та Києво-Печерською лаврою, ближче до гостиниці «Салют». За моєю спиною музей Голодомору і, скоріш за все, коли його тут будували, відремонтували, собственно, вотерклозет, котрий знаходиться, ну, приблизно десь метрів п'ятдесят, метрів сто у той бік. Це місце теж туристичне. Чому? Тому що взимку тут багато людей відпочивають на цих схилах, казалось би, да? Так, саме спускаються з гірок, на санчатах, на всьому, що їде і що не їде. Влітку просто відпочивають, дивлячись вдаль, в горизонт і засмагаючи на сонці. Бачу, що тут написано «Вхід безкоштовно», що дуже дивно в наш час. Щоденно з восьмої до восьмої, з п'ятнадцятихвилинною перервою кожні дві години для санітарної обробки. Тепленька водичка, ні, не тепленька, не знаю, може треба злити трохи, але вона холодненька. Так, величезне зеркало, тут у нас сушка, я так розумію, одна сушка і працює, друга сушка не працює, чи це не сушка. Тут у нас, друзі, є окремо, бачите, зачинено, там сидить пан, можна брати в нього, я так розумію, ключик для того, щоб сюди е, заїхати на візочку. Е, пісуари, пісуари, все чистенько, все біло. Слухайте, прикольний такий ремонт ззовні виглядає зовсім якось <laughs> зовсім устрашающе. Е, білий такий кафель, колись дуже була така популярна опція, коли кухню робили. І ось тут, от, ну, наприклад, такий варіант. Давайте глянемо ще другий. Все чистенько. Звичайно, друзі. Ой, а тут сенсорна штука спрацювала. Бачите, спрацювала сенсорна штука. Років двадцять-тридцять тому ми перенеслися. Унітазиків нема сидялічних. І от такий от бачок, котрий я навіть не пам'ятаю, <laughs> як він вже працює. Хід був би сезонний, якщо б тут ще отака вірьовочка була, за котру можна було е, смикати. Чисто, ніби сюди, знаєте, ніби взагалі ніхто не заходить. Я думав, що тут набагато буде, знаєте, такий от прямо крінж, такий от прямо зовсім-зовсім жестякові унітази, жестякові туалети. Там, до речі, хоч і було написано, що для інвалідних візочків можна, але я сумніваюся, що він отут от проїде. Тобто тут окремо треба ще оцей от замочок знімати, тут прибирати, і отут, ну, ну, на повороті. Хоча тут, в принципі, місця вистачає. І ось подивіться, як він виглядає ззовні ще раз. Безкоштовний, що, на моє здивування, просто розкош в сьогоднішній час. Наступна наша з вами локація знаходиться у парку Шевченка. За моєю спиною, якщо ви бачите, он там от червоний корпус, це метро Університет. Тут, друзі, знаходиться найстаріший, найдавніший працюючий вотерклозет. Друзі, йому більше ста тридцяти п'яти Років. Що я знайшов в натівських інтернетах про е, цю локацію? В тисяча вісімсот сімдесят шостому році Київ відвідав бразильський імператор Дон Педро Другий. Прогулюючись містом, монарх звернув увагу на пустир перед університетом, де на той час паслися корови та кози. Імператор порадив міській владі створити тут парк. В тисяча вісімсот дев'яностому році з'явився парк і разом з тим з'явився в парку вотерклозет. Цей, друзі, вотерклозет пережив і революції, дві світові війни, розпад Радянського Союзу і становлення незалежної, друзі, України. Друзі, десять секунд вашого часу. Не забувайте, що я створив телеграм-канал, посилання буде під цим відео. Там я викладаю те, що не пропускає YouTube або просто нема сенсу туди викладати. До речі, по вотерклозетній темі там теж дещо буде вас чекати. Залітайте прямо зараз, посилання під відео. Переходимо далі. Дуже дивно, знаєте, як він взагалі зберігся. А зберігся він, знаєте чому? Тому що, ну, по-перше, це один з найпопулярніших парків Києва. Дуже багато людей і, по-друге, його постійно обслуговують. Це невеличка споруда, але вона в максимально своєму первозданному вигляді, можна сказати так, залишилася. Ось дивіться, хто б міг подумати, друзі, що ми з вами живемо і навіть не уявляємо, де саме. Ось горить світло, зараз будемо вриватися. А там що у нас? Льови, друзі, льови. Давайте зайдемо, подивимося, скільки воно все діло коштує. Так, вотерклозет, тримайтесь на сходах. Ого, який погріб тут у нас. Одна особа, п'ятнадцять гривень, пільг нема. Час роботи з восьмої до дев'ятої. Слухайте, тут прямо по-багатому так вниз спускаєшся. Нічого собі, чоловічі, жіночі. Так, а де у нас? Добрий день. А можна вам сплатити, да? Ось у нас такий опочивальня така. Раз, два, три, чотири кабінки. Бачите, тут, мабуть, в, взимку буде отаплюватися, в розеточку включається електроштучка. Тут світло. Бачите, на мінус першому поверсі знаходимося. Навіть під час повітряної тривоги можна навіть звідси і не виходити. Тут у нас рукомийничок. А ну давайте подивимося, чи є гаряча водичка. Холодна водичка у нас, воно в цей бік. В цей бік взагалі не працює. Значить, тільки холодна водичка. Раз. І автомат hand dryer можна висушити. <laughs> Дуже цікаво, як воно зроблено. Дивіться, зразу раз і в розеточку туди. Не, не вілкою, а зразу, е, як кондиціонер іноді підключають напряму. Так, друзі, ваші персоні. Тут у нас дозатор, мабуть, да? Дозатор теж не працює. Ну і всілякі штучки від, для відходів.
А це що таке? А, це теж для тої розетки, мабуть, бачите, який пере- пе- перехідник зроблений. Раз, сюди, тут можна повісити сразу якийсь одяг. Що у нас по, собственно, кабіні прийняття рішень? Э, крючочка нет. Ну да ладно, тут у нас, мабуть, якщо ви хочете е, в цілому районі закінчити водопостачання, то це можна зробити тут, нижче першого поверху. Закрити можна, ну і зливається, я думаю, що всі як знають. Цікаво, в другій кабінці, я думаю, що те ж саме. Тут якісь жестяні лістики, я не знаю, що це таке, але якось дивно. Це, мабуть, люди, котрі сідають, хочуть потриматися і, можливо, облокачуються об це. Зато тут є отакий от крючочок. Що ви хочете, друзі, від вотерклозету, котрому сто тридцять п'ять років, навіть більше. Звичайно, його оновлювали, але сам факт невеличкий. Слухайте, для того, щоб по туристичному місцю, місту подорожувати і не забігати кудись в ресторани, я думаю, що це дуже-дуже, ну, непогана локація. У нас ось такий от підйомчик, да? Підйомчик, піднялись. За п'ятнадцять гривень, а це не п'ять і не десять, він міг би бути трохи краще. Знаєте, от ти заходиш в нього, він якраз виглядає от якраз на сто плюс років. <laughs> Ото воно. Мені здається, на Арсенальній, там, де він був взагалі безкоштовний, він і те виглядав куди краще. Я знаходжусь в Батерфляї на Нивках. За п'ять гривень, до речі, буде саме тут. По-перше, чи є тут гаряча водичка у нас? О, гаряча водичка є, тепленька. Дзеркала не заляпане, дзеркала чотеньке, чистеньке. Це я вже тільки що за, за, заляпав. Е, ну, я не знаю, плитка така сучасна, все чистенько, все цікаво, батареї гріють. Ні, батареї ще не гріють, да і взагалі ніде ще не гріє. Так, і <laughs> сподіваюся, що тут нема зараз людей. Чистенько, плюс-мінус чистенько. Тут я бачу, що є, мабуть, червона така штучка, коли замкнено, і потрапляємо, собственно, в наш, в нашу опочивальню. Чистенько, крючок навіть підписаний, крюк є, бумажка є, сідалище чистенько, йоршик є, все є, змиває, все нормально, унітази чистенькі. Коротше, в Батерфляї є туалет не за всі гроші світу, за п'ять гривень можна користуватися, бачите, да? І підсвіточка навіть для дзеркал. Ручки, якщо у нас мокрі, то вони не будуть у нас сухенькі, бо хоча, да, да, чомусь, чомусь не працює. Ну, хоча те, що вже гаряча водичка є, це вже великий-великий плюс. Ну, плітка, плітка чотенька у нас. Все отак от виглядає.
Друзі, я дібрався до наступної локації. Це центр Києва, це Хрещатик, друзі, і це ЦУМ. Ми зайдемо туди і подивимося, чи може звичайний турист, звичайна людина, котра прогулюється вулицею центральної Києва, завітати туди до вотерклозети. Але, друзі, перш ніж ми туди зараз е, валимося, я хочу запропонувати вам ідею до наступного відео. Сьогодні ми з вами розбираємо, ну, так би мовити, цивільні туалети, да, де заплатив денежку і пішов. А давайте, може, ми проведемо рейд, да, перевіримо ресторани та кав'ярні, як туди нас будуть пускати, якщо ми просто будемо проситися до туалету, навіть нічого не купуючи. Як вам ідея? Пишіть у коментарі, так чи ні. Ну що, друзі, я вже майже на місці. Там у нас ЦУМ, тут у нас ось такий от проходик, water closet, пеленатор, всі діла, навіть на інвалідному візочку можна. Hello тобі, каже цей коридорчик. Все ближче і ближче до нашої заповідної цілі. Значить, є жіночі, є чоловічі і є, ось, бачите, для е, пеленання дитини або е, для інвалідного візочка. До речі, дивіться, якщо тут дверцята звичайні, то тут як в купе розсувні, так хопача, роздвинули і заїхали. Ось у нас та локація, до котрої ми йшли. Заходимо. Сподіваюсь, тут у нас нікого нема, <laughs> бо мені здається, ті люди, котрі ходять в ЦУМ, вони в такі туалети без золотих батонів не заходять. Друзі, ЦУМ зменшує кількість використання паперу на двадцять п'ятий рік зберегти дев'яносто два дерева. Тому не дивуйтесь, якщо замість паперу в ЦУМі в туалетах буде е, лапух. Так, сушарка у нас є, сушарка працює, все нормально. Одна працює, друга працює. Тут у нас, друзі, сенсорні, мабуть, штуки такі. Давайте подивимося, чи працює, чи ні. Так, є. Ще, до речі, у нас навіть є тепленька водичка. Це у нас щось не дуже, це у нас щось теж не дуже, і це у нас мильце теж щось не дуже. Ну, те, що хоча б холодна водичка є, тепла водичка, нормально. Не опльоване нічого, все нормально, друзі. ЦУМ у нас зверху буковки є. Давайте глянемо, що у нас ще по, по красі, котре у нас в кабінках. Давайте вільно знайдемо якусь кабіночку. Ось. Ну, дивіться, ну, в принципі, якщо порівнювати з іншими локаціями, то, в принципі, тут прям по-багатому, дивіться, якщо навіть враховувати те, що тут у нас все безкоштовно. Що у нас є? Гачочок є, чіткий гачок є, за ним дивляться. Тут папер, папера купа у нас зверху є Все чистенько, я, якщо що, якщо що, друзі, якщо що, йоршик, якщо що, це, о, дивіться, навіть якщо ви брезгаєте сідати голою дупою на, це, на цей обідок, оцю берете штучку, стелите і все, і ні в чому собі не відмовляєте. Потім встали, чик, навіть не торкаючись, все злили, все нормально. Слухайте, ну я не знаю, як тут часто це прибирають все, але тут дуже-дуже, я скажу, що чистенько. Тут у нас пісюари, теж чистенько, все, все чітко, все. І ще я хочу зайти от сюди, тільки що звідси виходили люди, я хочу подивитися, де у нас тут включатель-виключатель. Це якраз для тих, хто на інвалідному візочку або кому треба з дитинкою сюди відлучитися. Що у нас тут є? А що так темно? Я не знаю, одна лампочка. Це розкладається, розклали, поставили. Тут у нас хотілося б, звичайно, ось тут от якісь, якісь рушнички, але ну, зі своїми, як то кажуть. Склали, розклали, поставили обратно все. З цього боку, дивіться, можна під'їхати. До речі, дивіться, навіть дзеркало під кутом, якщо ви бачите, ось так от я встану, бачите, дзеркало під кутом. Тобто, якщо на інвалідному візочку людина під'їжджає, то йому видно якраз в це дзеркало себе. Тобто ви прикиньте, додуматися до цього, це ж треба ж е, не один рік <laughs> думати. Слухайте, оце, оце забота о людях, да? Тобто це теж це лайфхак такий, щоб він не, не, не треба йому було тягнутися сюди. Він може прям під'їхати, бачите, виріс навіть є, виріс в рукомийнички, підтягнувся, включив, а ну давайте ще, якщо тут ще й гаряча водичка є, то за... Ого! Ну не кипяток, але градусів, мабуть, п'ятдесят є. Рукою підійшли, воно виїхало, все. З цього боку, до речі, теж, дивіться, все чистенько, все є. Тут сюди коляскою під'їхали, пересіли, за цю штуку тримаєтеся. Якщо треба викликати допомогу, нажали, натиснули. Навіть є виклик персоналу і відміна виклику персоналу. Бачите, просто потягнули за цю штучку і все. Ну, прикольно, слухайте, оце мені подобається з заботою про людей. Поки що в моєму рейтингу, чесно кажучи, саме в ЦУМі вотерклозетна локація, мені здається, просто на першому місці і навіть, і навіть вище. Я би здивувався, мабуть, якщо б саме в ЦУМі <laughs> вотерклозетна локація була з якимось проблемами. І да, за таку ціну, котру тут продають, в, в принципі, там взагалі можна було і туалет зробити, і раковину з золота. Вийшов я з ЦУМу, він знаходиться по ту сторону дороги, і знаєте, прямо далеко ходити не треба. З цього боку у нас будинок Сердючки, десь там живе Сердючка.
А ось прямо за моєю спиною тут, друзі, знаходиться модульна конструкція, якраз котрих по Києву більше за все. Виглядає ця модульна конструкція ось таким чином. Я не знаю, знаєте, туп такий портал в паралельну вселенну, кудись в Нарнію. Туалет є вивісочка, я не знаю, скільки там взагалі, <laughs> чи можна там розвернутися. Зараз якраз зайдемо і подивимося, що у нас пише цей чудо-автомат. У нас пише, що прайс п'ятнадцять гривень. До п'ятнадцяти хвилин, час використання обмежено. Да? Прикладаємо картку, скан, портал в потусторонній мір, друзі, відкрився. Що у нас тут є? Головне, щоб воно не зачинилося, поки ми не зійшли. Охренеть! Мені здається, друзі, що тут більше, менше, <laughs> менше, що я сам повинен, двері зачиняються автоматично, написано, але я підштовхнув трохи. І ось ти зайшов, ось так от встав, дивіться, вибачте за вигляд, і все. І все, ти можеш, ну, може, трохи отак от розвернутися, сісти дупою, да, якщо треба. Ще у нас є вішак, тут двері зачиняються автоматично, тут було б прикольно, якщо б е, скло якось було. Е, навіщо, не знаю, дві ручки, мабуть, одна зачиняє, інша відчиняє. Тут у нас, ну, в принципі, чистенький, чистенький такий унітазик, плюс-мінус для центра міста, да, для центра Києва, він може виглядати куди... Е, <coughs> блін. Щось дихання прихватило. Він міг би виглядати і поганенько. Значить, все як працює. Коли ви справили нужду, він от сюди від, від, відхиляється, от сюди. І тут з, знизу десь, я не знаю, з якихось штук все миється. Тут, бачите, навіть вимите все. Корзина для сміття, якщо є, чимось мені нагадує, знаєте, плацкартний вагон поїзда. Туалетний папір є, на моє здивування, хоча, знаєте, тут е, умивальник і сишка рук. Давайте пропрацюємо це діло. Чи є тут щось? Так, щось лється. Так, це що? Це водичка в мене лється. Так, окей, вимили ручки. А тепер, якщо я хочу посушити, як посушити руки? О, о, пошла. Не знаю, як воно працює. О, жара пошла, да, тепленька пошла. Нормально, нормально. Можна ви навіть дуже гаряче, навіть дуже гаряче. Все, майже рука тепла. Друзі, дзеркало вашій увазі. Дзеркало, в принципі, знаєте, як ілюмінатор. За п'ятнадцять гривень я очікував, чесно кажучи, більш гіршого. Те, що тут небагато місця, ну таке. Вийшов я з цієї локації, котрих по Києву дуже-дуже багато, але скажу, що я жодного разу туди не заходив. Людям, котрі страждають клаустрофобією, не рекомендую, тому що Дуже мало місця. Він не предназначений для людей великих об'ємів, він не предназначений для людей на інвалідних візочках, він, мені здається, не предназначений, якщо навіть батько чи мати заходить з дитиною, там просто не розминеш. Те, що таких тубусів, назвемо так, є на Хрещатику, якщо я не помиляюсь, чотири штуки, за п'ятнадцять гривень, ну от тобі приспичило, ти не знаєш, що, наприклад, в ЦУМі є безкоштовний, ось куди бігти, да, кудись у двори, до Сердючки, не факт. Взагалі, я думав, що буде набагато, коли я туди заходив, я думав, що буде набагато-набагато гірше. І по десятибальній шкалі за чистоту я би поставив, знаєте, ну, десь вісімку. Тобто, ну, не ідеально, але є над чим ще працювати. Наступна локація у нас Пузата хата. Це прямо, прямо десять метрів від метро Хрещатик. Центрові е, ніде. Пузата хата, мені здається, як і Макдональдс, це точка з безкоштовними туалетами. Давайте заглянемо і перевіримо, що там нас чекає. Та мінус, мені здається, мінус таки перший поверх. Тобто, якщо повітряна тривога, можливо, навіть вони і працюють, хоча це не точно. Сенсорний кран. Сенсорний кран, щоб не, не дергали, да? Бачите, сенсорний кран. Сенсорний кран тут залишився тільки один з сенсора. Якщо треба, помили тут, якщо треба, висушили тут. Піна теж тут, мабуть, є, да, є пінка. Якщо вам хочеться, зовсім хочеться присісти, то, друзі, хлопці у нас знаходяться тут. Чистенько, світленько, рукомийнички чистенькі, плюс-мінус. Ось такі кабінки, три кабінки. Бачите, музичка грає, запашок добрий, є тримачі, все нормально. Тут чистенько, тут чистенько, злив бачка, бумажка є, йоршик є, до речі, йоршик як в ЦУМі, один в один. Цікаво. І така, бачите, плитка, як було раніше на кухнях, дуже е- популярна. Тут теж бумажка є, папірці є, все чистенько, нічого не валяється, нічого не засрано. Вибачте мене за мій французький. Глянемо, чи є у нас тут тепла водичка. Тепла, да, є, навіть гаряча, знаєте, є. І, звичайно, друзі, якщо у нас ще й працює сушарка, взагалі буде клас. Мило, піно автоматичне, в принципі, навіть, бачите, і підписано, щоб люди розуміли, що це взагалі таке. Ця пузата хата, вона не, не першої свіжості, тут десь облуплена, тут, но в цілому все, все плюс-мінус нормально. Думав, що тут буде куди гірше. В цілому, мені здається, норм для безкоштовної локації прямо в центрі, прямо біля метро Хрещатик. Вийшов я з пузатої хати, котра знаходиться прямо поряд метро Хрещатик. Центрові, мені здається, нікуди. Те, що там якраз безкоштовно, це теж здивування, тому що бігати десь на Хрещатику, шукати, дивитися, ну, іноді часу нема. По десятибальній шкалі десь я би поставив, ну, теж потужну, потужну, я не знаю, десь шестірку, сімку. Є моменти, але я не знаю, скільки цьому Вотерклозету вже років, е, треба щось там ремонтувати. Але, друзі, безкоштовно, зекономили п'ятнадцять гривень. На цій ноті я пропоную вам завершити нашу ідилію і походи. Я не стільки з'їв, щоб пройтися і всюди присісти. Ми з вами бачили як безкоштовні варіанти, ми з вами бачили варіанти за п'ятнадцять гривень. Якщо ви хочете, щоб ми з вами зробили, так би мовити, невеличкий соцексперимент, такий, би мовити, рейд по кав'ярням, кафешкам та ресторанам і подивилися, чи будуть нас туди пускати, якщо ми нічого не купуємо, якщо ми не клієнти, то ви можете в коментарях це мені написати. Паша, даєш рейд. Паша, давай по кав'ярнам і по ресторанам. Який з сьогоднішніх наших вотерклозетних локацій вам сподобалося найбільше? До нових зустрічей в нових відосах. Всім пока.